Ви знаєте, друзі, про те, що у великий спорт, професійний спорт дуже часто приходять дуже-дуже маленькими дітками. Але є один вид спорту, у який не приходять зовсім дітьми. Здогадуєшся, який це вид спорту?
А, ну, напевно, щось типу небезпечне, а-ля кульова стрільба, щось таке.
О, в точку, я би навіть сказала, в яблучко. Але є наш срібний олімпійський призер Сергій Куліш, який прийшов у цей спорт лише в десять років. І він був настільки маленьким, що тренеру доводилося спеціально підлаштовувати під нього гвинтівку. І ось про шлях до Олімпу нашого призера Олімпіади двадцять двадцять чотири розкажемо у наступному сюжеті. А участь спортсмена на ній на найвищому рівні забезпечив Національний олімпійський комітет України. Дивимось.
Потрапляти чітко у ціль – це точно про нашого олімпійця-стрільця Сергія Куліша. Позаду роки тренувань вже чотири олімпіади. Однак яким був його шлях до Олімпу? Сергій Куліш – український стрілець, срібний призер Олімпійських ігор дві тисячі шістнадцятого та дві тисячі двадцять четвертого років. Народився і виріс олімпійський призер у Черкасах. Там він проживає і досі. Здавалося б, стрільба не дуже дитячий спорт, але, схоже, Сергій був іншої думки. У спорт прийшов, коли йому було лише десять. Каже, що він був настільки маленьким, що його тренеру Віктору Нагнію навіть довелося обрізати приклад на гвинтівці, щоб той підходив за розміром. Але те, що він залишився у спорті, називає заслугою тренера, який, здається, вже тоді бачив олімпійський потенціал хлопчика і всіляко мотивував. Перші медалі на міжнародному турнірі він здобув вже у тринадцять років, а у п'ятнадцять став членом української збірної. Першу олімпійську медаль він отримав ще у дві тисячі десятому. Щоправда, ті ігри були серед юніорів, а Сергію тоді було лише сімнадцять. Заступниця директора його рідної тридцятої черкаської школи Світлана і досі з теплом згадує про свого випускника, а його фото і зараз на почесному місці на стінах школи.
Дуже було приємно, що це саме наш учень. Ну, він завжди наш, він і до сих пір наш, бо він у нас на е, олімпійських тижнях, коли в нас проходять у школі е, різні тут заходи, він завжди ніколи не відмовляється, завжди до нас приходить.
У дві тисячі дванадцятому він відправляється на свою першу дорослу олімпіаду у Лондон. Успіх блискавичним не був. Тоді Сергій посів чотирнадцяте місце. Але він точно не із тих, хто здається, тож через чотири роки відправився на Олімпійські ігри у Ріо-де-Жанейро. Тоді у нього була чітка ціль – взяти медаль і зійти на олімпійський п'єдестал. Чотири роки тренувань виявилися дуже ефективними.
Тож український стрілець завоював срібло у стрільбі з пневматичної гвинтівки з десяти метрів. Ось вона, олімпійська медаль у руках Сергія. Багато спортсменів закінчують на цьому свою кар'єру, але він вирішує йти далі. На іграх дві тисячі двадцять у Токіо Сергій посідає восьме місце. Тоді Куліш впевнено кваліфікується до фіналу у стрільбі з гвинтівки з трьох положень з п'ятдесяти метрів, де після двох видів програми йшов або в трійці, або поруч з призовими місцями. На жаль, під час стрільби стоячи, Сергій допустив грубу помилку, відправивши один з пострілів у чужу мішень. Ця прикрість позбавила українця можливості боротися за нагороди, та ця невдача лише додала мотивації працювати ще більше. І ось Париж. Участь спортсмена на Олімпіаді дві тисячі двадцять чотири на найвищому рівні забезпечив Національний олімпійський комітет України. Сергій розумів, що його результат залежить лише від нього. На удачу він взяв із собою маленьку деталь – шкарпетку.
Колись мені доця а, поклала носочок у сумочку. Вона ще була зовсім там їй два чи півтора рочки було. Я цей, цей носочок з собою вже їздить вже скільки, три, три там, чи два роки він зі мною. І я його взяв на фінал в карман. <laughs> Ну так, не знаю, може це теж допомогло.
Разом із чотирирічною донечкою за Олімпіадою по телевізору спостерігала і його дружина Дар'я. Вона дуже хвилювалася за чоловіка і не могла відвести погляду від екрану. І ось заповітний момент не лише для неї, але й для всієї України. Сергій здобуває другу медаль на Олімпіаді у Парижі. Поступившись лише китайцю Ліу Юкуну, Куліш бере срібло. Розрив між першим і другим місцем склав дві цілих три десятих очка.
Знаєте, я так ще подумав, що срібло, ну, є, є куди, є куди йти далі, хотілося б золота, тому є над чим працювати.
А це означає, що на досягнутому Сергій не зупиняється, і хто знає, може на наступній Олімпіаді, окрім двох срібних медалей, у його доробку з'явиться ще й золота. Люблячий тато і чоловік, зосереджений і спокійний спортсмен. Такий він, український срібний призер Сергій Куліш, який, віримо, ще неодноразово покаже прекрасний результат.